Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Здорова нація, здорова країна. В Україні з 2017 року працює програма «Доступні ліки». Пацієнт може отримати медикаменти абсолютно безкоштовно або з частковою доплатою. Де отримати медикаменти безоплатно та що робити, якщо у вашому населеному пункті немає аптеки? Відповіді на всі ці запитання підготувала команда «Моїх новин». Отже, понад 500 лікарських засобів та медичних виробів можна отримати за програмою «Доступні ліки». Це стосується всіх, хто має декларацію з сімейним лікарем. Він має виписати рецепт, і саме це дає можливість пацієнту отримати необхідні препарати в аптеках, які уклали договір з Національною службою здоров'я України. Приміром, на Вінниччині програмою вже скористались 225 тисяч людей, і щороку пацієнтів більшає.
Ефективність програми «Доступні ліки» показалась саме в період повномасштабного вторгнення, коли люди обмежені були і до доступу аптечної мережі, і до доступу в певних ситуаціях доступу до свого сімейного лікаря. Програма «Доступні ліки» на сьогодні забезпечує лікарські засоби по 8 напрямкам. Це серцево-судинні захворювання, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, це цукровий діабет і інсуліни, і таблетовані цукрознижуючі препарати, бронхіальна астма, лікування хвороби Паркінсона, лікування епілепсії, психічних розладів, розладів поведінки, знеболювання для паліативних хворих і хвороба Паркінсона, а також препарати імуносупресії. Це для тих пацієнтів, які мають трансплантовані органи.
А це вже Харківщина. Питання доступної медицини у прифронтових населених пунктах тут особливо гостре. Через постійні обстріли місцевим жителям, особливо людям похилого віку, важко дістатися до аптеки, аби отримати потрібні медикаменти, адже вона може бути у сусідньому селі за декілька кілометрів. Порятунок для них – нова послуга Укрпошти – доставка «Доступні ліки».
Приїжджаємо, да, і дідусі, бабусі замовляють нас ліки. Працює програма, треба дати рецепт від лікаря, електронний або, якщо є в наявності, саме рецепт, і подзвонити за номером на контакт-центр і замовити ліки. Навіть без рецепту є такі, відпускають, коли от у нас є прифронтові зони, відпускають навіть без рецептів.
Замовлення приймають у відділенні та телефоном. Також на гарячій лінії працюють фармацевти, тож за потреби можна отримати фахову консультацію.
Щоб взяти участь у програмі "Доступні ліки", потрібно здійснити дзвіночок на гарячу лінію, продиктувати код рецепту та код підтвердження і очікувати посилочку із доставкою. Всі посилки в нас доставляються безкоштовно. Клієнт оплачує виключно тільки за медичні препарати. Завдяки цьому проекту кожен може здійснити замовлення ліків як рецептурних, так і безрецептурних.
Доставляють не лише на прифронтові території, а й в інші населені пункти. Це село Яришівка Вінницької області. Тут вже багато років не працює аптека. Два рази на тиждень приїжджає автівка Укрпошти.
Почтою користувався, доставка ліки перший раз. Ми для моєї тітки ми подзвонили, нас переконсультували, все було добре. До речі, по ціні було дешевше, ніж просто в аптеці. Все добре тим, що можна доставити в будь-який регіон села.
Отримати ліки можна не лише в пересувному, а й в стаціонарному відділенні Укрпошти. Ірина забрала свої препарати в одному із вінницьких відділень.
Замовила ліки по програмі "Доступні ліки". Сьогодні отримала на Укрпошті. Дуже задоволена доставкою. Все мені сподобалося. Ліки отримала в повному обсязі.
Цьогоріч на безкоштовні препарати держава виділила понад 5 мільярдів гривень. Загалом за останні 5 років роботи програмою «Доступні ліки» вже скористалися майже 4,5 мільйони українців.
Звертаються часто, найчастіше це захворювання серцево-судинної системи та цукровий діабет. Звісно, обмеження є. Якщо лікар виписує пацієнту по одній таблетці в день і, наприклад, виписується на місяць, то це буде 30 таблеток, не більше, не менше. Ну і, звісно, обмеження по препаратам, наприклад, БАДи, там, дієтичні добавки, вони не входять в цей перелік.
Отримати призначені медикаменти можна в аптеці з позначкою «Доступні ліки» безкоштовно або з частковою доплатою. За даними Міністерства охорони здоров'я, за державою співпрацюють близько 14 тисяч таких закладів.
Програма реімбурсації працює ще з 2017 року, коли вперше постановою Кабміна було запатентовано відшкодування вартості лікарських засобів. І вже у 2019 році Національна служба здоров'я почала відшкодовувати вартість аптечної мережі, яка видавала лікарські засоби пацієнтам безкоштовно або з частковою доплатою.
Тож де шукати аптеку із доступними ліками? По-перше, зателефонуйте за номером 1677. Оператор підкаже адресу найближчої до вас аптеки, що бере участь у програмі, або скористайтеся сайтом Національної служби здоров'я України. Там є електронна карта із місцями, де надаються доступні ліки по всій Україні, з телефонами та адресами. Ще один варіант – чат-бот «Спитай Гриця». Віртуальний асистент допоможе швидко знайти препарати, вартість яких покриває держава. Для внутрішньопереміщених українців доступна спрощена процедура отримання електронного рецепту. За відсутності зв'язку із сімейним лікарем електронний рецепт надасть будь-який лікар у найближчому медичному закладі. Для цього пацієнт має бути зареєстрованим в електронній системі охорони здоров'я. Також при собі необхідно мати документи. Здоров'я – одна з першочергових цінностей. Попри війну, держава намагається зробити для українців все можливе, аби у будь-якій точці країни люди мали змогу отримати якісне медичне обслуговування та медикаменти. Програма «Доступні ліки» тому підтвердження, тож за потреби сміливо користуйтесь. І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились «Мої новини». У коментарях під цим відео діліться і ви новинами своїх регіонів. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не прогавити свіжі випуски. Мене звати Ірина Прокопишин. Тримаємося, гуртуємося, будьте здорові!